Привіт! З тобою мама Тіндер наречених, і у сьогоднішньому відео ми розберемось, чому ти до сих пір одна. А поки я почну, підписуйся на мій канал, обов'язково постав лайк цьому відео, якщо тобі сподобається, і напиши свою думку, якщо ти в парі або довго шукала пару, або без пари, чому так довго в тебе не було стосунків. А поки я розповім, які висновки зробила я з роботою з сотнями дівчат, чому ті, хто до мене приходять, до сих пір не в стосунках. Основні три причини, які я визначила, аналізуючи кейси своїх дівчат. Перше – це страх. Найбільший страх, який я зустрічала у своїй роботі, це страх втратити свободу. <laughs> Тобто, розумієте, як цікаво? Ми думаємо, що стосунки – це якесь добровільне рабство, соціум нам нав'язує думку про те, що жінка там все чомусь, всім все повинна робити. Чоловіки також, до речі, бояться втратити <laughs> свободу. Але оцей страх, який є ірраціональним страхом, тому що насправді обмежити вашу свободу ніхто не може, окрім, мабуть, держави, якщо ви скоїли якийсь злочин. <laughs> А ми чомусь думаємо, що коли наш партнер, який знаходиться у таких самих правах, як і ми у стосунках, каже нам, що, наприклад, Іро, ти сьогодні не маєш права повертатися додому після 9-ї, гуляючи з подружками, ти повинна бути о 9-й, тому що якщо ти повернешся після 9-ї, то ти автоматично стаєш шльондрою. І ми боїмося ось саме таких кейсів, коли нашу свободу, свободу так звану, <laughs> да, в лапках, тому що насправді це дуже відносне поняття, обмежить якась інша людина. І я тут хочу вас зупинити і запитати, як це можливо, якщо ви на це не погодитесь. Розумієте? Якщо ви не погодитесь на те, що вам пропонує інша людина, то він це автоматично він не може цього зробити. Вам не 10 років, <laughs> це не ваші батьки, які вас утримують. Ви вже самостійно можете вирішувати, що вам робити у цьому дорослому житті. Тому це була перша причина. До речі, друга причина, вона також пов'язана зі страхом. І у жінок найбільше це страх знову зранитися, знову обрати не того партнера, знову зустріти людину, яка її образить, і потім страждати. Тут я також хочу вас зупинити, тому що обирайте людину ви. Якщо у вас достатньо інструментів для того, щоб обрати нормального, психологічно здорового партнера, який максимально підходить вам, Ви не оберете партнера, який вас образить. Друге. Ображатися. Ображатися також обираємо ми самі. Ніхто, ну, а вже ж, якщо ми зустріли якогось дуже нездорового партнера, який насильно, там, психологічно, емоційно, фінансово і так далі, вчиняє щодо вас аб'юз, то тоді зрозуміло, що це насильницьке таке ставлення, і ви також можете піти. Але ображатися на людину, яка, наприклад, не мала наміру вас образити, також обираємо ми. І з цього виходить, що цей страх знову ранитися, він також ірраціональний, тому що раціональним є тільки той страх, який зараз, ну, якщо зараз, там, наприклад, щось загрожує вашому житті, то цей страх раціональний. От біжить на вас тигр, ви боїтеся, цей страх має місце. Але боятися того, що з вами не трапилось, не трапиться, і, можливо, взагалі ніколи не трапиться. Я, наскільки я пам'ятаю, десь в якихось дослідженнях 90 то лі 8, то лі 9% наших страхів вони взагалі ніколи не відбудуться. <laughs> Ну, тому вирішувати вам самостійно. Ну і а вже ж третя така дуже велика причина – це не вибудовані стосунки з батьками. Це неправильна ієрархія. Якщо так от узагальнити, то, грубо кажучи, у вашій сімейній системі ви стоїте не на своєму місці. Тобто є батьки, які завжди будуть головними, які завжди будуть вашими батьками. У ваших батьків є їх батьки і є ви як дитина. І от коли ви стоїте на своїй позиції в родовій системі, то ви можете зустріти і свого партнера, і мати достатню кількість грошей. І ну, якби на вашому місці, коли у вас ставлення до інших частин адекватне, правильне, то ви на своєму місці розвиваєтесь так, як повинні. Але як тільки діти займають не свою позицію, переходять на позицію там батьків своїх батьків, наприклад, так? Дуже часто наші батьки полюбляють впадати в дитячу позицію і казати: я тебе все життя ростила, значить, тепер давай ти починай за мною доглядати, не думаючи про те, що тут доросла людина, яка живе своє життя, і ви її ще там десь в років 18, сепаруватись ви повинні були ще там років 13, да? А відпустити в років 18, забути і жити своє життя. Але ж наші батьки так не можуть. Вони ж, що вони роблять? Вони, ага, нам треба займатися своїми дітьми. І дітей ставлять в родову систему на позицію своїх батьків, а діти деякі, до речі, хочучи повернути там своїм батькам дань віддати, да, або розповісти нарешті там за всі образи, які були у дитинстві батькам, що їм робити тепер, Вони охоче стають в цю систему. І що тут відбувається? Уся ваша енергія, яка повинна була піти на стосунки, на заробіток грошей, на влаштування власного життя, вона вся акумулюється на тому, щоб ви могли займати не свою позицію в сімейній ієрархії. І що відбувається? У вас ніколи не буде сил, бажання і місця у вашому житті на стосунки і на гроші. Ніколи. Якщо це будуть якісь стосунки, то це, знаєте, це така змога або втекти з цієї позиції, або травматичні стосунки, які будуть вас бити обличчям об асфальт стільки разів, щоб вам дійшло, що ви десь не там у цьому житті знаходитесь. От приблизно такі три причини <laughs> я зустрічаю найчастіше у дівчат, у яких немає стосунків. Тому якщо ви повернулись назад і подумали, побачили, ага, чому в мене там типа років 5 немає стосунків, то я вам дуже рекомендую проаналізувати, з якої причини ви не йдете у цей досвід. Тому що насправді стосунки, вони прекрасні. В стосунках дуже класно. Єдине, що людині у дитячій позиції може не сподобатися в стосунках, це те, що в них потрібно розвиватись. Кожні стосунки будуть так чи інакше пушити вас до того, щоб ви йшли вперед і виходили на позицію дорослого і максимально психологічно, ментально, духовно, неважливо, ви зростали. Тому що ми просто створені для того, щоб завжди зростати, розвиватися і пізнавати цей світ краще. Ми прийшли сюди за цим досвідом. І я вам пропоную підписуватись на мої соцмережі, ставити лайк, якщо це відео для вас було корисним. Обов'язково залишити коментар для того, щоб це відео набрало оборотів і його побачило найбільша кількість людей. А ще ви можете прийти на будь-яку мою програму, в якій я розповідаю, як виходити з цих позицій. І я не вчу вас. Я намагаюся максимально передати знання, які дозволять вам створити свою власну унікальну систему, свій власний унікальний шлях. Тому що я вважаю, що немає одного схожого для всіх шляху. Все одно ви так чи інакше, кожна по-іншому сприймаєте інформацію, яку я вам передаю. Ви її сприймаєте з точки зору власного досвіду. І от я тому її передаю. Я не кажу, от роби тільки так, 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 так і ніяк інакше. Ні. Я передаю, як вам розпакувати свою власну унікальність. Тому я запрошую вас на свої програми і у свої соцмережі. Впевнена, що завдяки навіть моїм безкоштовним відео ви зможете розібратися у своїх проблемах.